Річка Чорторий або річка Десенка міста Києва. І сьогодні ми продемонструємо вам екологічні проблеми даного об'єкта, а саме те, в якому стані перебувають її природньо-захисні берегові смуги. Пройшовши близько 20 кроків від річки Чорторий, ми бачимо ось таке стихійне сміттєзвалище, котре створено на земельній ділянці поряд з водним об'єктом. Також нами виявлено ось такі осередки з невідомої речовини зеленого чи то синього кольору, що дуже схожий на асфальт або ж домішки, які використовуються у виробництві асфальту. Крім неналежного санітарного та екологічного стану навколо даного підприємства, нами виявлено ось така труба, з котрої явно виливаються хімічні речовини. Такі осередки забруднення, що витікають з території підприємства, є непоодинокі. Крім того, навколо даного підприємства ми можемо відмічати велику кількість ось такого будівельного сміття, котрим обсипана вся територія, можна сказати, зелені зони і не тільки даного підприємства. І зазначимо, що ось так виглядає майже вся прибережна зона річки Чорторий, що розміщена поряд з одним з комунальних підприємств міста Києва. А саме відмічається неналежний санітарний та екологічний стан даної зеленої зони. Тож сьогодні нашою громадською організацією виявлено явне порушення чинного законодавства, екологічного законодавства України, з приводу котрого будуть сповіщені всі належні інстанції.